А що ж там в інших країнах? У Польщі існує поняття квота вольна від податку, тобто неоподатковуваний мінімум. Це 30 тисяч злотих на рік. Тобто, якщо поляк або українець у Польщі заробляє близько 27 тисяч гривень на місяць, він платить нуль прибуткового податку. Нуль. В Україні з цієї суми здерли б три шкури. А там держава каже: ти заробляєш небагато, тобі треба годувати сім'ю, то розвивайся. Ми тебе не чіпаємо. Ставай на ноги. А що ж в Німеччині? Там прогресивна шкала оподаткування. Якщо ти заробив до 12 тисяч євро на рік, податок 0%. Якщо заробляєш більше, то починаєш платити потроху 14%, 20%. А от якщо ти багатий, якщо ти заробляєш сотні тисяч євро, тоді, будь ласка, 45%. Це називається соціальна справедливість. Багатий платить за стабільність суспільства, в якому він став багатим. Бідний отримує шанс стати середнім класом. А в Україні ж бідний платить за те, щоб багатий міг виводити капітал. Порівняємо із США. Там теж шкала від 10 до 37%. Ти не платиш максимальну ставку з першого долара. А Швейцарія, кантони, комуни. Там складно, але принцип той самий. Багаті платять більше.